Близько 23 години три БПЛА «Шахед» потрапили в Немишлянський район міста Харкова. Внаслідок чого була зруйнована об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, виникла масштабна пожежа. Внаслідок даної пожежі на даний час зруйновано більше 15 приватних житлових будинків.
Чому пожежа так швидко розповсюдилася?
Ну, скажімо так, на цьому об'єкті дуже велика кількість палива була, і внаслідок цього ви можете побачити, що масштабна пожежа і, скажімо так, жахливі наслідки цієї пожежі. На даний час до лікарів звернулася одна особа, це чоловік, він має важкі опіки, він доставлений до Харківської клінічної лікарні. Крім того, рятувально-пошукові заходи ще тривають, можливо, ще будуть постраждалі.